Усім привіт! 10 квітня 25 року. У нас шостий день приморозків. Ну, як сказати, приморозків. <laughs> Прийшла зима. Це в мене черешня рання, дачниця. Вже бруньки мали от-от цвісти. І бачу, покрилися льдом. Покрилися льдом. Сьогодні було мінус 1, а взагалі було мінус 3. Це по градуснику. А як тут на вітрові, то не знаю. Коротше, покрилися льдом ці бруньки. Не знаю, що далі буде. Але далі <laughs> побачимо, будуть тут черешні чи не будуть. Ось така невеличка в мене черешня. Зараз покажу вам ще абрикоса. Так, а це мій абрикос. Бачу, що квіточки темніють. Сьогодні мінус 1, вночі передають мінус 3. От, снігу нападало сьогодні. От, бачу, що отакий стан. Квітка замерзла. Бачу, прям льдом покрилася. Так що не знаю, що з того вийде. Є ще бруньки, які не зовсім відкрилися. Ми на них надіємося. Надіємося, що буде урожай. Так само у мене черешня. Це інша черешня. Теж бруньки бачу, бруньки покрилися льдом. О, такі набухші бруньки, не знаю, побачимо, буде урожай. Одним словом, підписуйтеся, зніму відео, чи буде урожай.